Оп. Молодець, зараз батько підцепить. Хай, хай, доця, я підцеплю. Давай, помаленьку назад. Оп. Ще чуть-чуть. Ой-ой-ой, оп, хорош, хорош, хорош. Опа, ще чуть-чуть, чуть-чуть так. Оп, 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 оп. Чуть вперед котнися. Нейтрально, нейтрально включи. Оп. Ну все, тепер помаленьку дивися, бо, бо Назар пеньочка забираємо. Включай першу передачу. Першу. Бо Назар так прицепив тобі прицепа. Божди, божди помаленьку. Так, о. Давай, давай, давай. Все, печи, печи. Давай на той участок.
Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову ми, Шелудьки, і наш сільський блог. Так що сьогодні у нас день. Вбирали ми, ну, зранку посправлялися, як завжди, туди-сюди і почистили наш бройлерятничок. І зараз поставимо тут прицепа, і приїде мій товариш Леонід Вахтінков і забере його. Все, хай там і стоїть, зараз пеньочка візьмемо. Зараз дотя якогось пенька візьму. Все, я зараз підніму, а ти від'їдеш. Давай. Вперед. От, все. Все, прицепчик оставили, курничок почистили. Сьогодні у нас п'ятдесят п'ятий день нашому бройлеру, якого ми брали у Наташі сьомого числа. сьомого числа це був двадцять перший день. І сьогодні у нас одинадцяте. п'ятдесят п'ять днів вибили. Дякуючи дівчатам, Фатімки, дякуючи Катеринки, це Славина і Ромина дружина. От, ми працюємо далі, працюємо і по господарству, і працюємо в напрямку допомоги нашим Збройним силам України. Е, дякую всім небайдужим, дякую за довіру. Трохи, звісно, маловато часу, як хтось сказав, ти вже свиньми не займаєшся. Ну що, займаюся, якщо дивитися відео, то періодично пролітають. Ну, але більш за все показую те, що є. І на даний момент зараз е, чекаємо, хлопців приїдуть, заберуть самі цього Т чотири, який у нас куплений. О, ну а ми зараз подивимося, зараз засніму, може, тушки, зважування, який середня, середня вага. І посчитаємо, скільки у мене пішло затрат на одну курку, тому що говорять, бройлер це невигодно. Ну, а я скажу вам одне, ще ні разу не було невигодно. Це коли вже здохнуть усі, <laughs> тоді невигодно. Що ти, накаталась?
Ну да. А я там пташку бачила красиву, вона улетіла.
Пташку?
Пташку. Вона
Воно сидить, бачиш, яка пташка красива.
Філіп.
Філіпчик, да. Так що, що ти поставила серед двору це?
Ну я ж пташку не хотіла злякати.
А, я тебе почув. Так що, друзі, зараз Надюхою, якщо вона мені підсобить, візьмемо пару-тройку курок, поки Лесі Петрівни немає, і зараз зазважимо. Але в мене зараз дзвіночок, треба перезвонити хлопцям. Якраз е, думаю, що Тігран дзвонить для того, щоб приїхати забрати автомобіль. Якщо в них вийде, якраз вони знаходяться неподалік е, на даний момент. Так що Далі буде, ну а ми ще зробимо зважування бройлера. От, і без какашки не буде вкусняшки. Тобто всі бачать кінцевий результат, але трохи треба біля цього побігати і вложити якісь кошти, тому що просто так з неба воно не росте. Хто думає, там можна купити якогось дешевого зерноотходу і виростити бройлера, ну це таке пальцем в небо. Ну, є багато людей, там кажуть, та раніше росли, там капець росли, там все було чин-чинарем. Ну, хай ростуть і у вас і далі. Ну, а ми годуємо збалансовано, самі колотимо, самі гранулюємо і отримуємо результат вже на протязі тринадцяти років. Так що рухаємося далі. От, і так само в тому напрямку, в якому ми працюємо, як говорили, Серега, не звертай увагу. Дякую більшість коментарів у мою підтримку, підтримку дівчат. Так що працюємо далі. Зараз перезвоню, ну а потім Надюшку свисну і підемо зважимо. Ну що, друзі, от дзвонилися хлопці, передзвонив їм. Чекаємо на приїзд, будемо передавати авто е, Течика. Ну і я думаю, що вечором там ще, можливо, будуть якісь моменти. Ну а на даний момент зараз плануємо з Надюхою, зробимо зважування контрольне бройлера. І ще ще планую, поки хлопців немає, заведу мотоблока нашого старенького і перелопачу оці всі моменти, які у нас залишилися після часнику. Не знаю, будемо сіяти буряк чи ні. Е, Надежда Анатоліївна хай рішає сама, бо потім кричить, понасієш, будеш і сапати. Так що моя задача яка? Це все діло виробить, пересапаю, перемаслаю, цибуля ще стоїть. Не знаю, коли там її копати. Ожинка, воно красотунька така. От, чи як вона там, лох, лохина. От, нормальосик такий. О. Ну, а ми зараз з Надюшкою підемо, це все діло заснімемо і розкажемо приблизно для тих, можливо, когось змотивуємо. Вже не одну людину ми змотивували. І є моменти, що люди вирощують бройлера. Так що погнали. Ну що, друзі, у мене є такий асистент Надюшка Сергійова. От, і ваги в нас включені. А ну лямпочку нажми ярко. От так, є. Щось не світиться.
Не світиться.
Ще раз. Клац. От, тепер світиться ярко і у нас є нолики. Ми взяли чотири попавшихся курки останніх із забою. Обично ми ріжемо більших з більших. Ну а на даний момент, вже ж коли закінчується забой, беруться всі. Так що ми зараз важимо всіх підряд. І у нас є курка три кіла двісті сімдесят п'ять грам. Набери ціну сто тридцять, набери. сто тридцять. І що ми маємо? То ціна
Це ціна. Е...
чотириста двадцять п'ять гривень. Ну, але по одній курці ми не можемо оцінити, да? Тобто, що ми ще зробимо? Ми ще зробимо во всіх курей, додамо в купу. Тобто три двісті сімдесят п'ять, три двісті сімдесят п'ять. Е, давай, Надюшка, о, обожди, три двісті сімдесят п'ять. Ну, кому треба ставити? Так, плюс цю відставляй в сторону.
Щоб не перепутати. Наступну.
Це менше.
Ця у нас триста дев'яносто п'ять плюс три точка сто дев'яносто п'ять дорівнює триста сімдесят п'ять плюс три сто сімдесят п'ять плюс. І ще четверта у нас. Ой, забери, забери, одвинь. Так, віса поправ. І ця у нас триста п'ятнадцять плюс три сто п'ятнадцять. Що ми маємо? А що ми маємо? Ми маємо... Ай, Тигран дзвоне. Зараз, друзі, вибачаюсь. Падає?
дванадцять сімсот п'ятдесят п'ять.
дванадцять сімсот п'ятдесят п'ять. Всього. дванадцять сімсот п'ятдесят п'ять. Тому що Тигран подзвонив і в мене я десь його все дів. дванадцять
сімсот п'ятдесят п'ять.
сімсот п'ятдесят п'ять. Розділюємо на чотири курки. Получається середня вага три кіла сто вісімдесят вісім. Ну, курка, грубо говоря, три двісті у нас середня вага на даний момент. Що ми потратили? Ми потратили в курку. У нас було сто курей, три з них пропало, осталося у нас дев'яносто сім. Ми купили курок по вісімдесят п'ять гривнів, получили, заплатили за них вісім тисяч двісті сорок п'ять. І ці дев'яносто сім курок, і ці дев'яносто сім курок у нас з'їли корму кожна на сто гривень, тобто ще плюс дев'ять сімсот. Петровна, ми твої вещи не знімаємо, тобто сімнадцять дев'ятсот сорок п'ять. Ну, грубо говоря, ці кури з'їли у нас двадцять тисяч гривень. Правильно? Ну не чотири курки, а дев'яносто сім, бо три здохло.
Там Інна заїде після двох часов, там її три штуки внизу в холодильнику, да.
Курки? А Інна, я понял, Славікова.
Болтачова.
Все. Отак считаємо. Грубо говоря, там двадцять тисяч гривень у нас було затрати на наших дев'яносто сім курок. Ну, а тепер ми считаємо дев'яносто, чи не дев'яносто сім, а три, три двісті. Курка у нас була середня.
Помножить на
Множимо на ціну, це буде сто тридцять гривень у нас продажна. Середня курка у нас виходить чотириста шістнадцять гривень. І множимо на дев'яносто сім. І ми отримуємо сорок тисяч триста п'ятдесят два. Так, я розумію, що тут дали куму, свату, брату, з'їли там уже не одну, щось залишили собі, щось передали Сергію, але це все у нас йде в окуплене. І мінус двадцять тисяч, які ми Затратили. І виходить у нас заробітку двадцять тисяч гривень.
триста гривень.
Так що хто там говорить чи не говорить, я розумію, це ми считали комбікорм по двадцять гривень е, середня продажна ціна. От. Собі він виходить дешевше, тому що ми не считаємо е, всі моменти, що ми поїхали за зерно, поїхали за соєвою макухою, перемололи, змішали, загранулювали, остудили, запакували, віднесли бройлерам. Ці всі моменти, їх треба рахувати. Багато людей, які вважають, що ми для себе і невигодно. Ну, якщо ми будемо переводити по тій ціні, по якій ми купуємо, е, порізати усіх курей, порахувати вихід м'яса, порахувати всі затрати, так як ми себе не любимо считати, ну, але нам ніхто безкоштовно робити не буде, і ви нікому безкоштовно не будете йти і порать місяць свиней чи там курей. Так що, друзі, ще раз розказую, що можна заробляти. Да, є моменти, багато залежить від бройлера, від харчів, від умов утримання. Тільки забрали білки, получили дулю з маком. Тільки збіднили комбікорм, получили дулю з маком. Якщо зерносуміш ваша е, збіднена, буде її більший розхід і довший період вирощування. Ну і сам, і сам бройлер. Тобто бройлер різний. Якщо взяти суточний і невакцинований, можуть вилазити моменти. Людей дуже багато дзвонить. Ми беремо у Наталі. Чому беремо підрощений? Бо хтось каже, ти дурак, не бери підрощеного, це невигідно. По-перше, ми потратили тридцять днів, ну там трішки більше, да? Дотримали. Получили результат, е, хорошу якісну курку, яка задовольняє мої потреби і моїх е, знайомих і друзів, які в мене беруть, і заробив копійку. Так що я маю змогу заплатити за світло, я можу допомогти хлопцям і рухаюся далі. І за чого я й кажу, що грамотущим віддати усе, це дуже добре, віддавайте. А ми не будемо віддавати все, ми будемо працювати, і з цього заробітка ми можемо допомагати хлопцям і дівчатам, які дають можливість нам жити. Так що рухаємося далі, тому що завдяки тільки е, військовим ми маємо змогу зранку встати. Ну, я, по крайній мірі, закурив цигарку, попив кави і пішов працювати. З однією метою, щоб скоріше прийшла перемога і рухатися далі заради наших дітей, заради нашого майбутнього. Так що я на цьому буду завершувати відосик. Критикуйте, не критикуйте, краще беріть і щось робіть, пробуйте. Але для того, щоб отримати, то треба було двадцять вложити і біля них попобігати місяць.
Попораться. Ну, так що ж підстилки, там світло і все остальне. Ну, хай п'ятнадцять тисяч гривень. Я думаю, це нормальний заробіток. А ті люди, які тримають невеличку кількість, я казав, візьміть не двадцять, візьміть сорок. двадцять продайте, двадцять заробіть. Тобто вони будуть у вас окуплені. Так що на цьому, друзі, все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, такі курчата у нас, да? Нормальні? Пойдет лайк.